Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися дуже важливим питанням. З чого взагалі починається знайомство, поєднання з Богом? З чого починається Бог в житті людини? Хтось каже, що це може починатися з якихось там обрядів, можливо, там з якихось ритуалів, там хрещення, можливо, там зі Слова Божого, можливо, там навіть хтось каже, що коли хтось лежить уже в гробіку, то йому кажуть: «Царство тобі небесне». Хтось може сказати, що з цього починається Бог, віра в Бога, прихід до Бога, поєднання з Богом. Але насправді ні. Коли Ісус Христос прийшов на землю, то Він сказав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Прихід до Бога починається саме з покаяння. Покаяння – це коли ми приходимо до Бога, коли ми розуміємо і бачимо свої гріхи, що нам треба виправляти, що нам треба змінювати, коли в нас є щире серце, відкрите серце, відкрити свій гріх. Це можливо, коли ми приходимо до церкви, перед священником. І найважливіше також – це виправити свій гріх. Оце є покаяння. І коли ми приходимо до Бога, то тільки-но перший раз ми покаялися, дуже часто таке буває, що людина звільняється від усяких проклять, гріхів, проблем, залежностей. Але з часом, коли ми продовжуємо грішити, можливо, тими самими гріхами, якими грішили, ми можемо покаятися, за нас можуть помолитися, але нічого не змінюється. Залежності від нас не йдуть, прокляття від нас не йдуть, гріхи від нас не йдуть, і молитви можуть не спрацьовувати. Чому це так? А це тому, що коли ми перший раз покаялися, Господь благословляє, Господь милує нас, бо ми перший раз приходимо до Нього. А далі, коли ми грішимо, то в такому випадку від нас же потребується зусилля. І в Біблії написано, що Царство Боже, воно береться зусиллям. І тільки після цього, коли ми зробимо зусилля, ми зможемо знов-таки приходити і навертатись до Бога. І є ще дуже-дуже важливий момент. Коли ми знову грішимо після того, як покаялися, ми починаємо розпинати Христа, знов-таки заганяти йому в руки та в ноги цвяхи. І це дуже-дуже торкається мого серця, бо я розумію, що я не повинен цього робити. І люди не повинні цього робити. Але ми, на жаль, це робимо. Який вихід для нас? Знов-таки, покаяння. І якщо ми вже каялися в цьому, знов каятися, але тепер прикладати зусилля, щоб виправити цей гріх, щоб не робити його знов. Оце і є найважливішим моментом. Тому покаяння – це є перші кроки до Бога. Покаяння – це є перше знайомство і поєднання з Богом.
І покаяння так само є зростання духовне в нашому житті. Якщо не буде покаяння, то росту духовного в нашому житті не буде. Тому бажаю вам прийти до живої церкви, мати духовних священників, каятися та виправлятися перед Богом, щоби не розпинати Христа знов і знов. Найважливіше — розіп'яти себе, свої гріхи, а Христа зняти з креста. Амінь. Божих вам благословінь.